Вітаю тебе, моє маленьке сонечко. Сьогодні я хотіла б з тобою поговорити про сім'ю. А знаєш ти, що таке сім'я? Сім'я – це люди, яких завжди хочеться любити. Сім'я відіграє найважливішу роль у вихованні дитини. Мама і тато, діти, бабуся і дідусь – це все члени твоєї сім'ї. Всі разом вони сім'я. Це сім'я. Старих треба слухати, допомагати, а молодших захищати та піклуватися. А зараз я хочу тобі запропонувати пограти в пальчикову гру. Називається вона «Сім'я пальчиків». Приготуй свої маленькі долоньки та повторюй рухи.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вміють пальці рахувати. Оцей пальчик дідусь, а ось цей бабуся. Цей пальчик татусь, а ось цей матуся. А оцей маленький я. Ось і вся моя сім'я.
А тепер, після пальчикової гри, я хочу в тебе запитати, як ти можеш звернутися до членів нашої родини ласкаво? Давай ми з тобою спробуємо. Як ми звернемося до мами? Матусю, мамуню, ненька. Які ласкаві в нас слова вийшли для мами. А для тата? Татусю, татоньку, таточко. А як ми лагідно можемо покликати бабусю? Бабуня, бабусенько. А як ми лагідно звернемося до дідуся? Дідуню, дідусенько. А як же ми будемо кликати нашого брата? Братику, братоньку. А як ми будемо звертатися до сестри? Сестричко, сестренько, сестрице. Ось ми з тобою навчилися звертатися ласкаво до родичів. А зараз я хочу тобі запропонувати пограти в гру «Куди і з ким іду». Я буду починати речення, а ти спробуй закінчити його самостійно або разом зі мною.
У супермаркет я піду з ким? Молодчинка, я піду з мамою. У зоопарк я піду з ким? З татом. До крамниці я піду з ким? З бабусею. До Макдональдсу я піду з ким? Правильно, з дідусем. На стадіон я піду з ким? З братом. В парк я піду з ким? З сестричкою. Молодчинка. Я тебе вітаю, ми впоралися з цим завданням. Та наостанок давай ми зі мною ще раз, вибач, пограємо в ще одну гру. Скажи, чий? На екрані будуть з'являтися речі, а ми з тобою будемо визначати, чиї ж вони. Давай з'ясуємо. Окуляри чиї? Так, окуляри бабусині і окуляри дідусеві. Черевики чиї? Черевики мамині, черевики татові. Так. І наостанок в мене невеличке до тебе прохання. Намалюй, будь ласка, свою родину. І ще одне, обов'язково не забудь намалювати себе. Мені було з тобою сьогодні весело грати та виконувати завдання. А що ж тобі сподобалося з усього цього, що ми з тобою виконували, завдання, гралися? Так, мені теж сподобалося те, що і тобі. І пальчикову гру виконувати, і відповідати на запитання, і закінчувати речення. Ти в мене молодець. Дякую тобі за увагу і на все добре.